Захист ваших садів від граду є вкрай важливим для кожного фермера. В EFT Group ми розуміємо важливість встановлення якісних протиградових сіток та їх належного обслуговування. Давайте покажемо, як це робиться. Встановлення наших протиградових сіток – це простий процес, який може виконати кожен. Ось кроки, які слід дотримуватись. Спочатку встановіть стовпи на певній відстані в саду та прикріпіть до них троси. Ось дані для встановлення: відстань між стовпами та глибина їх закопування. Потім розгорніть сітку та накиньте її на сталеві троси. Третій крок – це з'єднайте місця, де зустрічаються дві частини сітки, нашими аксесуарами. І нарешті закріпіть сітку з усіх боків. Вітаємо! Ваша протиградова сітка встановлена і готова захищати врожай від граду. Правильний догляд за сіткою важливий для її ефективності протягом багатьох років. Ось кілька порад, які варто пам'ятати. Регулярно перевіряйте сітку від граду на ознаки зносу, як от дрібні розриви чи дірки, та негайно ремонтуйте їх, щоб запобігти подальшим пошкодженням. Переконайтеся, що сітка від граду правильно натягнута та надійно закріплена до землі, щоб запобігти пошкодженню вітром. Тримайте сітку від граду чистою та вільною від сміття для забезпечення максимальної ефективності. В EFT Group ми пропонуємо різноманітні аксесуари для встановлення сітки: з'єднувальні троси, кліпси, еластичні дроти, гачки, ковпачки для стовпів, кембрики, карабіни та інші кріплення. Ці важливі аксесуари не лише полегшують встановлення, а й можуть значно зменшити ваші витрати. Дізнайтесь більше про наші сітки та аксесуари. Замовляйте вже сьогодні, щоб захистити врожай з якісними продуктами від компанії EFT Group. Відвідайте наш сайт вже зараз. Ми чекаємо на ваш дзвінок. Наші консультанти вас проконсультують та підберуть вигідний варіант для вас. Тому чекаємо на ваш дзвінок. Всім гарних врожаїв!